Ти така зла, коли до тебе прийшла та манікюрщиця з донькою. Ой, я нечайно по-російськи сказала. Мала, йди сюди. Добрий день. Добрий день, та всяться ти вже. А, прошу мені зробити нормальний нігть, нормальний манікюр. У її думках. Тут усі добрі клієнти, крім вас. Так, добре, давайте мені руку. Та вся тут вже мала. Та ну все, вибачте. Будь ласка, якщо хочете мати гарний манікюр, то, будь ласка, не дергайтеся. Інакше я зараз отим лаком вас по обличчі вл- ві- вилью. Не дергайтесь, не дергайтеся, я вас прошу. Та добре, я поняла. Ти що мені вказувати будеш? <coughs> Смарт, та вся ця ти замала. Так, ну тут же скоро чи не? Ні, ви тільки прийшли. Якщо що, через півгодини ми вже закриємося. Будь ласка, не запитайте мені, не задавайте мені запитання якісь такі. Не дергайтеся. Господи. Господи. М. Мама, я хочу вже йти додому. Доню, я не знаю, що зробити. Сюди, чекай. О, ну все, діла є на. Мама, я собі крісло знайшла. Ой. Ай! Вибачте, що я це кажу, але ваша донька не місце знайшла на підлозі, а сіла на мої ноги. Ну і що тут такого? Мені боляче, будь ласка, попросіть, щоб вона встала з моїх ніг. Так Настюшка встала і побігла туди. Так, давайте іншу руку. Ще довго. Ні. Тобто так, ще довго. Так, все, я не маю з вами що робити. Ви мене трошки, м, ну, як би це сказати, але вийдіть вже! Вийдіть. Так хорошо, доцята, ми пошли. Це до побачення.